і світла нема, і зробити нічого. І сиджу, і не знаю, що в роті сумно. Що його робити, хто його знає. Сьогодні вже перевернув камеру, <laughs> щоб щось бачити. От, але я переглянув вчора, ну, таке. Ні, воно намальовано суперово. От, але те, що кольори передає камера, оце вже проблема. Поки люди там збираються, трішечки рекламки я нарешті забрав. Ой, боже, що воно там висвітлюється. Це на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отакі календарики по місяцях дуже прикольні, дуже красиві. То є і А чотири, і А три. О. І замовляйте, звичайно, де? Мене. <laughs> Знаєте, <laughs> розгладити пику. Отже, сьогодні буду читати, що ви там пишете. От, і, звичайно, буду відповідати. Вчора, я ж вам казав, що я завжди читаю всі коментарі, що ви там пишете. Але інколи не читаю прямо на ефірі, але після ефіру щось хотіла, щоб її там навчили стрілки малювати. Тож все будемо робити поступово. Дивіться, якщо я вас просто буду вчити а, щось робити от на собі, це, звичайно, тупо мені буде підходити. А вам, ну, таке собі. Для тих, кому цікаво, сьогодні була сто тридцять дев'ята серія е, Ляса Тряса за B T S, вона вже висить на Ютубі, у подкасті, звичайно, Ляса Тряса за B T S. Оце нігті, оце нігті точно. У вас є особистий кабінет. Ви можете мені все це там написати. Дуже вам дякую за цю білочку. <laughs> Все. А я починаю малювання. І, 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 і. І ми зупинилися на смарагдових. Хо-хо-хо! Будемо вважати, що все добре. Саме їм не відповіли. У нас же ж всі такі, знаєте, їм особисто тобі там комусь хтось не відповів, і все. Де мій цей спонжик? Спонжик знайшов, дзеркальце я не знайшов. Куди я його поклав? Хто знає, хто бачить? Ку-ку! О, знайшов. Оце втрачання аудиторії, не втрачання. Воно дійсно, як правильно наносити контуринг. На другому, на другому ефірі я саме розповідав, як наносити контуринг. А не буде такої глибини. Розтушуємо, це одна справа. А те, що все ж таки має бути щось темне, боже, як я люблю ці тіні. Що ми намалювали? Бо воно таке темно-зелене. Розтушувати таким зеленим, але щоб воно Це таку, знаєте, як подложечку зробили. От, але тушувати будемо зовсім іншим. Будемо тушувати жовтим. Бо якщо а, тушувати це зеленим, воно і буде таким, знаєте, не дуже. Наприклад, у театрі чи там, знаєте, на концертний виступ, то це можна просто сюди запхати, бровку зачесати і буде норм. Але в житті це дуже помітно. Ніколи не малюйте собі там арабські брова. Ну от, наприклад, з моїм обличчям намалювати арабські брова – це демон-трансвестит з говорящими яйцями буде. Ну, серйозно, це буде щось страшне. Такі модні французькі брова. Я перепрошую, у вас інші а, вираз обличчя. От просто розслабився, от вони начебто нависають. Ну, підняв брови, не нависають. Так завжди роблять в інеті. Тобто показують, що взагалі нічого не можна зробити, а потім, о, можна зробити. Так, тапаємо, це точно. Добрий ранок, кому ранок, кому, знаєте, ще.